Давайте згадаємо, як наука визначає, що таке релігійна ідентичність. А тут існує маса визначень, але якщо все підсумувати, все генералізувати, то можна релігійну ідентичність звести до самототожності, до самовизначення в межах релігійної парадигми. Тому що ідентичність загалом ми знаємо і про культурну, і про гендерну, і про, скажімо, політичну ідентичність. Релігійна себе розглядає, до якої церкви або до якої віри, до якої релігії ти належиш. Але це не тільки перелік, знаєте, якихось е, характерних ознак. Я ідентичність сприймаю не як статику, а як динаміку. Для мене це не просто результат, а для мене це процес. І тут я не можу не згадати дуже цікаву відповідь, яку в свій час дав відомий дослідник християнства Сергій Аверінцев. Він читав лекцію в Києво-Могилянській академії, його запитали: ви християнин? На що він відповів: я намагаюсь ним бути. От для мене ідентичність релігійна – намагатися бути буддистом, намагатися бути юдеєм, православним, греко-католиком і таке інше. Коли ми говоримо про релігійну ідентичність, то ми її розглядаємо в двох вимірах. В вимірі індивідуальному, коли віруюча людина себе визначає, ідентифікує, ототожнює, і вимір колективний, коли певна спільнота віруючих людей робить те саме. Так от, якщо ми говоримо про індивідуальну ідентичність, то ми можемо говорити саме про релігійну. А коли ми говоримо про спільнотну, то тут самовизначення відбувається в межах вже існуючих конфесій, деномінацій, церков, сект, релігійних організацій, монастирів і так далі, і так далі. Ви ж розумієте, що не може бути колективної ідентичності, якщо немає індивідуальної. Ну, індивідуальна ідентичність існує. У нас в Україні є один, в єдиному, як то кажуть, вимірі. Він один єдиний представляє цілу релігійну громаду і просить, щоб його зареєстрували як таку релігійну громаду. І прізвище у нього Шеліженко є такий. Ще раз ще підкреслюю, що релігійні ідентичності – це і історичне, і сучасне поняття. Тобто в історичному ракурсі ми можемо подивитися, як формувалися ті чи інші ідентичності в межах християнства, чи буддизму, чи ісламу. А нинішній етап для мене як дослідника, для соціолога релігії взагалі дуже цікавий, тому що по тому, як формується нинішня сучасна ідентичність, я можу собі уявити, намріяти, так скажімо, реконструювати ці процеси створення цієї ідентичності в далекому е, минулому. Це складні дуже процеси. І у мене був теж один знайомий, такий Валентин Ілліч, який пройшов щось біля п'ятнадцяти різних релігій і релігійних організацій, і все ніяк не міг визначитися. Ну, почав він свій як православний, бо був хрещений, а закінчив як юдей. Але між тим був буддизм, кришнаїзм, значить, шиваїзм і багато інших традицій.
Ну, от такі, знаєте, карколомні, я би сказала, мандри по цьому полю ідентичності зустрічаються в житті. Я думаю, що з точки зору свободи релігії, свободи віросповідання, це абсолютно природні явища. Якщо ви не визначені вашими батьками і вони поважають ваше право самовизначатися самостійно. Ну, от скажімо, ті ж самі протестанти, хоч вони виховують і дуже добре виховують дітей в своїх традиціях, але ж вони не хрестять дітей немовлятами. Тобто вони це залишають на вибір дорослої людини, яка може свідомо прийняти рішення, до якої церкви або до якої релігії вона хоче належати. Одним словом, ідентичність – це самоусвідомлення своєї належності до певної релігії або до певної конфесії, але це не тільки самоусвідомлення і, як то кажуть, на цьому все, підвели підсумки, а це і постійний розвиток, це постійний пошук себе, тому що наші ідентичності, в тому числі і релігійні, в певних умовах можуть розгорнутися в абсолютно неочікуваній формі.